Спонсори будуть на U B N?
Будуть, будуть.
Хто це буде?
Багато спонсорів. Слухай, їх так багато, що я навіть не знаю. Давай я тобі скажу так, я прочитаю.
Прочитаємо. Хочеш, я прочитаю? <laughs> Давай, так. Хто це буде?
Давай разом, давай я один, ти один.
Давай разом. Міст, е, Міст Канада.
Українська кредитова спілка.
B C U Financial.
Sunrise акупунктурна клініка.
Evolution Corporate Gear.
Анна Вінник, Едвард Джонс.
Віктор Шутяк Construction and Renovation.
Duke Fine Foods.
Cokidu Studio.
Все.
Все.
<laughs> Якщо хтось хоче ще додатись до цього листа, то, будь ласка, е, пишіть нам на U B N в організаційний комітет або на Facebook нашій сторінці, і ми відкриті до реклами вашого бізнесу, е, тому що тринадцятого червня в Оттаві це буде центр українського бізнесу, нетворкінгу в Канаді. Будь ласка, приходьте, квитків залишилось досить мало.
Квитки трошки є, але їх залишилось не так багато. Це Максим Купрієв, один із співорганізаторів Ukrainian Business Network U B N в Оттаві. Максим, тринадцяте червня, час відкриття десь о п'ятій, правильно вечора?
тринадцяте червня, п'ята тридцять, Invest Ottawa, центр українського бізнесу в Канаді.
Приходьте, друзі, буде цікаво.